Facebook, Instagram, Twitter, Google, Вікіпедія. Слова, без яких не минає день жодного користувача сучасних гаджетів. Але чи знаємо ми, як правильно все це писати та вимовляти? Нумо диджиталізуватися по-українськи. Остання версія правопису, затверджена у 2019 році, розставила всі равлики і теги на свої місця. Щодо самого слова «вебсайт», то його, за новими нормами, треба писати разом, як і веб-сторінку, веб-браузер. Також за правилом назви сайтів, мереж, пошукових систем маємо писати з маленької літери: Twitter, Google, Instagram. Google – перше джерело інформації. Twitter не надто популярний серед української аудиторії. А назви сайтів із родовим словом із великої букви та в лапках. Мережа Facebook, енциклопедія, Вікіпедія. Кожен може стати автором статті в інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Мережа Facebook є популярною серед користувачів старшого віку. А от найменування сайтів, що вжиті як назви юридичних осіб, пишемо з великої та без лапок. РНБО ввела санкції проти Яндекса. Відповідно, інтернет за аналогією пишемо з малої, а не як раніше унікально та винятково з великої. Сучасне людство не уявляє свого життя без інтернету. Бібліотеки підкорюють простори інтернету, оцифровують свої видання. А от у словосполученні «мережа інтернет» з'являються лапки і велика літера. Якщо ж утворюємо складне слово, то частини інтернет, Фейсбук, Ютуб та інші пишемо через дефіс, бо це повноцінні самостійні лексеми. Інтернет-видання, інтернет-магазин, інтернет-послуга, Фейсбук-сторінка, Ютуб-канал. За порушення правил мережі Фейсбук-сторінка може бути заблокована. Індійська музична мережа T-Series – найпопулярніший YouTube-канал. До речі, у правописі наголошено, що в таких словах відмінюємо тільки другу частину. Фейсбук-сторінки рясніють дописами на підтримку України. Росія блокує YouTube-канали, що висвітлюють правду про війну. І ще одне. У родовому відмінку, коли слово відповідає на питання кого, чого, назви сайтів і служб електронної пошти мають закінчення «у» або «ю», тобто буде саме Ютубу, імейлу, Фейсбуку. Простори Фейсбуку переповнені гаслом «Героям слава». Тепер щодо архіпроблемних інтернетних слів. Тривалий час точилися дискусії про наголос у слові «Фейсбук». Затверджено. Він падає виключно на другий склад, за аналогією до інших запозичених з англійської лексем. Ноутбук, нетбук, баскетбол, футбол. Усе на останній склад. Ютуб транслітеруємо без апострофа та пом'якшення. Не Ютюб чи Ютюб.
Google. Пишемо через дві Г, бо літеру G рекомендовано транслітерувати як Г. Твіттер під час транслітерації не втрачає другу Т. Відповідно, подовження відбувається, як і в першомові. Правильна транслітерація слова «email» через «і» та без дефіса. Цікаво, що в англійській мові досі не встановили єдине стандартне написання, а ми вже визначилися. До речі, правопис так і не поставив крапку в дискусіях щодо вживання дефіса в межах слова «онлайн». Але найсучасніші словники фіксують написання цієї проблемної лексеми виключно разом. Книги доступні для читання онлайн і для завантаження у відповідному форматі. Школи адаптувалися до навчання у форматі онлайн. Отож, продовжуємо стояти на мовному фронті, тримаймо руку на пульсі новітніх тенденцій і засвоюймо їх правильно.